На Рівненщині затримали білоруса-вагнерівця, який готував диверсію на об'єктах інфраструктури. Так, стало відомо, що під час спецоперації Ес Бе У затримала бойовика із угрупування «Вагнер». одинадцятого січня цього року бойовик, будучи завербованим агентом російської розвідки, незаконно перетнув кордон України, аби підготувати диверсію.
Він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак Р Ф по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Про такі плани агресора Ес Бе У дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні.
У ході спецоперації іноземцеві завадили завершити підготовку диверсії. Чоловіка затримали на території Сарненського району Рівненщини. При собі він мав джі пі ес-трекери та стартові пакети українського мобільного оператора. Повідомляється, що з метою конспірації диверсант використовував підроблений паспорт громадянина України.
Зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька джі пі ес-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, у тому числі із застосуванням дронів камікадзе типу «Шахед».
Як встановило слідство, тридцятичотирирічний затриманий є громадянином Білорусі, який входить до агентурного апарату і вже довгий час воював проти України.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ел де ен ер і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки Р Ф щодо підготовки диверсій на прикордонній території України.
Затриманому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або й довічне з конфіскацією майна.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто тринадцята «Диверсія», а також частина перша статті двісті п'ятдесят вісім прим три «Участь у терористичній групі чи терористичній організації».